Доброго ранку, суботні титани. Це день, який не люблять лише ті, хто працює без вихідних. Або ті, хто тільки що згадав, що має похід до стоматолога. Але для всіх інших це міні-рай на календарі. Якби календар малював п'ятирічний бог з настроєм «мені пофіг, але я хочу морозива». Субота – це той момент тижня, коли ви можете одночасно нічого не робити і вважати це продуктивністю. Тому сьогодні не чекайте на знак згори, він уже тут, і це я. І я кажу, відпочиньте так, щоб понеділок вас побоявся. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні Міжнародний день блюзової музики. Той самий день, коли навіть ваша праска трохи сумує, а холодильник вам підспівує. Вітаємо всіх, хто вміє грати три ноти і робити вигляд, що це дуже глибока філософія життя. А ще сьогодні ми вшановуємо пам'ять воїнів-десантників, які захищали нашу землю. Без жартів. Шана і подяка кожному, хто стрибав не заради лайків у TikTok, а заради миру. Слава Україні! І тепер уявіть, що хтось 200 років тому кинув у дерев'яну коробку лист з надписом «Люблю тебе, Вероніко». І цей лист не потрапив в спам. Бо сьогодні день народження поштової скриньки. Привітайте її, вона ніколи не відповість, але завжди відкрита до вашого болю і комунальних рахунків. Міжнародний день близнюків теж сьогодні. В цей день у всьому світі вдвічі більше, а кого з нас ти маєш на увазі. Тож, якщо ви раптом подзвонили людині, а відповіла така сама, тільки в іншому светрі, не хвилюйтеся, просто Всесвіт сьогодні грає в симетрію. І нарешті Міжнародний день поні. Це як кінь, тільки компактний, ідеально для маленьких перемог, дрібних розчарувань і комунальних квартир. Хочете свободи, сили та праці – дивіться на поні. Хочете ще й Wi-Fi – шукайте кафе. І про іменини. Сьогодні їх святкують Василь, Іван, Кирило, Платон, Роман, Є, Степан, Тарас і Федір. Вітайте їх тепло, але не нав'язливо. Не робіть того, що зробив Тарас, коли привітав Платона. Фіалка в борщі – це занадто. І про прикмети. Зранку хмарно – це означає, що час щось посіяти. Може ідею, може овес, а може конфлікт у коментарях. Усе залежить від ґрунту і рівня сарказму. Хмари опівдні – це натяк на роби, але не захоплюйся. Ну а якщо увесь день сонце, це або до неврожаю, або до фотосесії в полі з хештегом «Село моя любов». Обережно. Що сьогодні не можна робити? Не купайтеся у відкритих водоймах. Вони, звісно, відкриті, але не до всього. Особливо до спонтанних запливів із пивом. А ще не працюйте на городі, у полі чи вдома. Тобто праска, лопата і ви сьогодні не спілкуєтеся, навіть у месенджерах. Ну і про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Овни, досить розмов із дзеркалом, воно вже знає все і трохи втомилося. Тільці, не всі дороги ведуть до Риму, деякі до холодильника, але сьогодні оберіть третій варіант – вікно. Дивитись, а не вистрибувати. Близнюки, сьогодні ваше серце б'ється у ритмі іспанського кастаньєто, не ставте його на будильник. Раки, не варто плисти проти течії, якщо течія веде у фастфуд. Пропливайте повз, але з гідністю. Леви, обережно з гучними фразами. Сьогодні кожне «я головний» може закінчитися «хто тебе питав?».
Діви, день ідеальний для глибоких роздумів або хоча б поверхневого гортання глибоких постів. Терези, не обирайте між варениками і дерунами, беріть обидва і тікайте. Скорпіони, сьогодні ваша харизма небезпечна, надягайте захисний костюм із почуття гумору. Стрільці, стріляйте словами, але тільки в поетичному сенсі і бажано не в чат із начальником. Козероги, ви сьогодні як старий телевізор, щось ловите, але ніхто не впевнений, що саме. Водолії, сьогодні не день для Excel, це день для малювання схем життя на піску в кімнаті. Ну і риби, сьогодні у вас буде день як поні, короткий, милий і злегка непередбачуваний. Отакий гороскоп на сьогодні, а тепер, як завжди, про головне. Шановні ви, так, саме ви в ліжку, на кухні або вже в маршрутці між життями знову проспав. Сьогодні субота, день, який не люблять лише ті, хто не знає, що таке вихідні. Але ви знаєте, і тому цей день ваш. Це не просто ще один день, це можливість. Можливість нічого не планувати і вперше в житті дотриматися цього плану. Можливість розпочати те, що давно відкладали, або відкласти ще далі те, що давно почали. Можливість просто бути без списків, без дедлайнів, без «а що вони подумають». Просто ви і субота, без сторонніх втручань. Пам'ятайте, завтра теж вихідний, тож сьогодні дійте, відпочивайте сміливо, розслабляйтеся із відповідальністю, радуйте себе як поні, просто існування. Ну а я дякую, що ви провели цей ранок зі мною. Ви неймовірні, навіть якщо ще не почистили зуби. Побачимося завтра в цей же час. Не забувайте, навіть якщо сьогодні нічого не вийде, завтра теж вихідний. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока!